Анотація пригоди на Наутилусі очима гарпунера Неда Ленда. Мене звуть Нед Ленд, гарпунер, який усе життя довіряв силі своїх рук, гостроті своїх очей і волі відкритого моря. Але одного дня мені довелося пройти випробування, яке жоден моряк не зміг би передбачити. Я став невільним пасажиром на підводному човні «Наутилус», створеному та керованому капітаном Немо, людиною загадковою настільки, наскільки глибокі океани, у яких він сховався від світу.
Welcome aboard, gentlemen. I am Captain Nemo. Allow me to introduce myself and learn your names.
Хочу розповісти громаді про свої дії, висновки та помилки, бо нікому не бажаю опинитися в тій ситуації непідготовленим. Перш за все, я визнаю, моє прагнення до свободи стало рушієм майже всіх моїх учинків на Наутилусі. Я від першої хвилини не приймав того, що маю коритися волі людини, яка позбавила мене простору неба і запаху вітру. Captain Nemo не був нашим катом, але й не був нашим рятівником. Ми були для нього гостями, які не могли піти. Ось тому я від самого початку шукав шлях до втечі. Проте мушу визнати, я неодноразово ставив під загрозу не лише себе, а й товаришів, професора Aronnax та Conseil. Моє нетерпіння, моя вперта віра в силу дії замість виваженості – це те, що я усвідомив тільки після пережитих небезпек. Коли ми занурювались в глибини, де жили чудовиська, яких ніхто на поверхні не бачив, коли боролися з морськими хижаками чи опинялися в смертельних течіях, саме тоді я відчував, що мої гарячі рішення можуть коштувати нам усім життя. У той же час я повинен віддати належне капітанові Немо. Хоч він і тримав нас під своєю владою, він не розглядав нас як ворогів. Він показав нам світ, який рідко хто побачить – ліс коралів, руїни Атлантиди, арктичні глибини, багатства підводних мінералів і безмовний спокій морських рівнин. Я не можу заперечити, навіть у неволі я бачив таке, що зробило мене багатшим за будь-якого китобоя, що коли-небудь повертався з найкращим уловом. Але я також бачив інше – людину, зламану несправедливістю, готову віддати своє життя за свободу, але не готову повернути іншим їхню. Немо втік від світу, щоб не стати жертвою, але став володарем, який прирікав нас на залежність від своєї волі. Мій обов'язок перед громадою – сказати правду. На Наутилусі я не був лише в'язнем, я був свідком генія, жертвою обставин, мандрівником у незвіданому світі та людиною, що вчилася на межі страху і захоплення. Якби довелося обрати знову, я все одно шукав шлях до свободи. Я й надалі вірю, що справжня сила моря у відкритості, а не в металевих стінах, але я ніколи не забуду уроків тих глибин.
Бо вони навчили мене головного: навіть найміцніший гарпун нічого не вартий там, де людині доводиться боротися не з тваринами, а з тінями власної волі і гордості.